Зустрічайте новинку. Нарди із зображенням козака виготовлені з високоякісної деревини клену. Завдяки компактному розміру п'ятдесят на двадцять три сантиметри дану модель легко брати із собою, щоб насолоджуватись грою як вдома, так і в парку чи просто на березі річки. Ексклюзивне різьблення на зовнішній частині створене з особливою увагою до деталей та робить ці нарди унікальними. А всередині використана техніка випалювання, яке додає неповторний шарм та підкреслює майстерність виконання. Клен відомий своєю міцністю, стійкістю до зношування і довговічністю, що забезпечує тривалий термін використання вашого набору. Ці нарди стануть чудовим подарунком для всіх, хто цінує патріотичну тематику та традиції. Переваги даної моделі – це якісні матеріали, унікальний дизайн, компактність та легкість у транспортуванні. Замовляйте на нашому сайті або телефонуйте за номером, вказаним на екрані.